Новий рік — нові ціни. З 1 січня в Україні зросла вартість виготовлення біометричних документів. Здорожчання торкнулося як ID-карток, так і закордонних паспортів. Скільки тепер доведеться за них сплачувати, дізнавались наші журналісти.
Вартість оформлення паспорта громадянина України зросла на 60 гривень, закордонного – на 105. Фахівці пояснюють, плата за адміністративні послуги не змінилася, прибавили в ціні лише бланки.
Це пов'язано з зміною вартістю бланків паспортних документів, затвердженим державним підприємством «Поліграфдруккомбінату». Станом на зараз паспорти громадянина України терміном 20 робочих днів вартують 618 гривень, терміном 7 робочих днів терміновий 988 гривень. Також зросла вартість оформлення паспорта громадянина України для виїзду за кордон. 20 робочих днів термін виготовлення вартує 1147 гривень та терміновий термін 7 робочих днів вартує 1787 гривень.
У центрі надання адміністративних послуг кажуть, попит на документи залишається стабільно високим і чергове здорожчання на це ніяк не впливає.
Оскільки оформлення біометричних документів в ЦНАПі міста Івано-Франківська є найбільш затребуваною послугою, по статистиці за 2025 рік ми оформили закордонних документів 8918, ID-карток 6307. Загалом ми оформили 17 826 наданих послуг по оформленню біометричних документів.
Єдині, кого не торкнулися зміни – 14-річні українці. Першу ID-картку, як і раніше, виготовляють безкоштовно.